Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – утворюємо числа другого десятка. Назвіть круглі числа. Що в них спільного? Це круглі десятки. А що означає число 0 у записі круглих чисел? Так, що всі одиниці зв'язані в десятки і окремих одиниць нема. А сьогодні ви ознайомитеся із числами, в яких поряд із десятками є окремі одиниці. І так, відкрили прості зошити, вниз відступили 4 клітинки, праворуч відступаємо 10, знаходимо 11 і записуємо дату 10 квітня. Під числом 10 знаходимо клітинку і повертаємося ліворуч на 3 клітинки. І прямо з цієї клітинки починаємо писати «Класна робота». А тепер математичний такий невеличкий диктант. Запишіть, будь ласка, круглим числом числа, які буду називати. Круглим числом. І так, слухайте перше число. 2 десятки. Запишіть його круглим числом. Відступіть клітиночку. Тепер запишіть 5 десятків. Відступаємо. Запишіть круглим числом 7 десятків, 9 десятків і ще одне число 4 десятки. Давайте перевіримо, чи правильно ви записали. Перевірте. Якщо правильно, то продовжимо. У житті дуже часто зустрічається кількість предметів, що не дорівнює десятку. Тому в математиці використовують не тільки круглі числа. З такими числами ми зараз і будемо знайомитися. І будемо сьогодні говорити про числа другого десятка. Як ви гадаєте, чому вони так називаються? Зробіть свої припущення.
А чи знаєте, яке буде найбільше число другого десятка? Давайте перевіримо, чи правильно ви думали. І так, ви бачите, що я у рядочок поставила 10 кубиків, тобто я об'єднала кубики у десяток. Яким круглим числом ми позначаємо кількість кубиків? Так, число 10. Що позначає цифра 1? Так, що у нас один десяток, а 0, що окремих одиниць більше нема. А тепер давайте я зверху поставлю один ще кубик. Стало більше, ніж 10. У давнину замість 10 уживали таке слово «дцять». Тому можна сказати так. 1 ми поставили на дцять, тобто 11. Отже, ми утворимо зараз інше число. Як це показати? Замість нуля, тому що у нас вже з'явилося ще один кубик, тобто одна одиничка. Отже, замість нуля ми напишемо 1. І ось у нас вийшло число 11. І можна зразу сказати склад його. З чого складається 11? З 10 і 1. Запишіть це число в ваші зошити на наступному рядочку. Записали, продовжимо. Тепер я поставлю 2 кубики. І виходить, що 2 на 10. Що вийшло? 12. І замість нуля ми напишемо цифру 2. І вийшло число 12. Зверніть увагу, що 1 так і позначає один десяток, а 2 позначає дві окремі одинички. Отже, 12 складається з 10 та 2. Запишіть через клітиночку і це число 12. Продовжимо. Ви здогадалися, що зараз я поставлю 3 кубики зверху. І яке число у нас утворилося?
Так, 3 на 20. Запишіть і це число 13. З чого складається 13? Так, з 10 і 3. Молодці. Продовжимо. Тепер я поставлю ще один кубик. Порахуйте, будь ласка. Отже, на 10 я поставила 4 кубики. 4 на 10. 14. І ми запишемо наступне число 14. Продовжимо. Поставлю ще один кубик. Яке число утворилося? Ну-ка. 5 ми поставили на 10, 15. І запишемо 15. Поставимо ще один кубик. Вже 6 кубиків. То це буде яке число? Так, це буде 6 на 20. Запишіть його. Продовжуємо. Тепер ми поставили вже скільки зверху? 7 кубиків. І яке число утвориться? 17. Молодці. Продовжимо. Записали 17. Так, поставили ще один кубик. Скільки кубиків тепер зверху? 8. То яке число ми утворимо? 18. Запишіть його. Продовжуємо. Додамо ще один кубик. І це вже буде, ну, молодці, 19. Запишіть. І зараз саме цікаве. Ставимо ще один кубик. Що ми бачимо? Що у нас є 10 синіх кубиків і 10 червоних. Тобто у нас утворилося, так, 2 десятки. А 2 десятки ми позначаємо яким круглим числом? 20. І запишемо 20. Отже, тепер двійка показує, скільки повних десятків утворилося. Ну, тепер ви можете сказати, яке буде найбільше число другого десятка? Так, це 20. А чому числа 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20 називаються числами другого десятка?
Молодці, чудово, зрозуміли. Зараз будемо виконувати таке завдання. Дивіться, перед вами зразок. До 10 додати 1. Для зручності 10 можна записати у вигляді десятків, тобто це 1 десяток, додати одну одиницю буде 11. До 10 додати 2. 10 – це 1 десяток. І додати 2, 2 одиниці, пробачте, буде 12. До 10 додати 3, це буде 1 десяток, додати 3 одиниці буде 13. І зараз ми виконаємо, будь ласка, от подивіться завдання. Розпишемо так само. Перший стовпчик розпишемо, а другий стовпчик скорочено запишемо. І так, пишемо 10 плюс 4. Що таке 10? Це 1 десяток і додамо 4 одиниці. І скільки це буде, діти? Так, це буде 14. Попрацюйте, будь ласка, над виразом 10 плюс 7 і 10 плюс 5 так само запишіть у перший стовпчик. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання. А тепер відступіть від першого виразу три клітиночки вправо і попрацюємо над другим стовпчиком, але вже не будемо ми розписувати, а запишемо просто отак коротко. Пишемо 10, я червоним буду писати, щоб вам було видно, додати 8 дорівнює. Скільки це буде? Так, молодці, це буде 18. І завершіть, будь ласка, 10 плюс 6 і 10 плюс 9 самостійно. Ну, а тепер переходимо до зошитів з друкованої основи, сторінка 40. На цій сторінці багато завдань, і ми будемо працювати протягом трьох уроків, тому виконуємо сьогодні тільки перше і останнє Завдання там, де задачі. Решту ми виконуємо на наступних уроках. І так, будь ласка, зараз запишіть пропущені числа від 10 до 20 за стрілочкою. 10, далі яке число? Так, 11 записали, далі 12 і так далі. Самостійно. І попрацюємо над задачами. Будь ласка, розгляньте перший малюночок. Пізнали квіточки? Так, це підсніжники. На одній галявині розцвіло 3 підсніжники, а на другій відомо нам? Ні. Але відомо, що на 4 підсніжники більше. Отже, треба знайти, скільки підсніжників на другій галявині. Запишіть розв'язання і не забудьте написати відповідь. І так само прочитайте самостійно уважно умову і розв'яжіть цю задачу. Пауза і виконуємо. І завершуючи наш урок, давайте розкажемо. Сьогодні я дізнався про, продовжить речення. Мені сподобалося найбільше. І розкажіть, що б ви хотіли ще дізнатися на уроках математики. А на сьогодні все. До побачення!